Житловий комплекс Nordica Residence від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Кажучи про дрони, останнім часом активно говоримо про нову загрозу, яка постала. Це, власне, використання росіянами старлінків безпосередньо на дронах для того, аби збільшувати радіус фактично враження. Ну, але основне, що фактично засоби РЕБ в такому випадку не можуть виявляти і збивати або нейтралізувати, правильніше буде сказати, ці дрони. І з цього приводу маємо вже заяву від міністра оборони Михайла Федорова, який стверджує, що в Україні відключать усі неверифіковані старлінки. Федоров повідомив про поступове впровадження системи, яка дасть змогу працювати на території України лише відповідно авторизованим терміналом. Про таке він написав у своєму телеграмі. Процитую: «Уже найближчими днями ми опублікуємо інструкції для українських користувачів щодо реєстрації Starlink для верифікації. Неверифіковані термінали буде відключено. Процес реєстрації, як переконує Федоров, буде простим, швидким і зручним для користувачів». Ну, а детальні інструкції міністр оборони пообіцяв опублікувати найближчим часом. Також він подякував Starlink та SpaceX за співпрацю. Ну і дійсно, ми бачимо, що якраз SpaceX, схоже, вжили перших заходів для боротьби з російськими безпілотниками, зі Старлінками. Як повідомляє телеграм-канал «Картограф ЗСУ», перепрошую, безпілотники зі старлінками обмежили швидкість до 75 км на годину, оскільки російські безпілотники летять зі швидкістю, ну, коли ми кажемо про там максимальні, аж до 270 км на годину, це має тимчасово вирішити проблему. Ну і Z-пабліки також пишуть, що при досягненні швидкості 90 км на годину Starlink просто фактично відключається. А проблема в тому, що це працює, правда, в обидві сторони, ну, але, як вже фактично випливає, в тому числі із заяв міністра оборони, і не тільки, Україна має вихід, бо цей ліміт буде знятий, якщо офіційно поставити старлінки на баланс бригад, тобто офіційно верифікувати ці старлінки в Україні. Щоправда, як пише, зокрема, Сергій Флеш, багато старлінків закуповуються на волонтерські гроші, і не всі військові хочуть передавати інформацію про наявність у них таких старлінків командуванню, бо є побоювання, що командир може вирішити забрати ці старлінки або використати їх на власний розсуд. Через це, власне, ось така проблематика може ускладнювати вирішення цього питання. Ну, але, тим не менше, ми розуміємо, що Потрібно вигадати спосіб, і про це пише якраз Флеш, аби солдати могли довіряти інформацію Мінобороні. Ну і знову ж таки SpaceX допомагає, власне, українським фахівцям залучені активно до цього процесу. Також не завадило б фактично нам, мається на увазі українській стороні, попрацювати із самими командирами, яким солдати не можуть довіряти таку інформацію, бо це прямо позначається на боєздатності підрозділів. Ну, але маємо, що маємо. На сам кінець ще додам, Інформнапал, також Military Public пише про те, що така оперативна реакція Міністерства оборони України та ефективні державні комунікації зі SpaceX, по суті, вже якраз і дали ці результати, поки ці рішення виглядають як початкові, ну, але російські military пабліки вже публічно визнають, що, так би мовити, епоха Starlink для російських дронів може швидко закінчитися. Тому будемо сподіватися, що так і станеться. Ще трохи поговоримо про фронт, оскільки остання доба позначилася буквально рекордною кількістю російських атак. Понад 300 атак зафіксував Генеральний штаб. І в останньому зведенні йдеться про те, що найактивніше залишаються Покровський напрямок, традиційно також Гуляйпільський, але і активні бої тривають на території Сумської області. Ну і загалом про Курський напрямок ми говоримо. От сумарно тут прийшлося близько 70 боїв. Американський інститут вивчення війни при цьому пише, що українські війська просунулися на півночі Харківської області та на тактичному напрямку Константинівка-Дружківка, і це гарні новини. Водночас маємо і невтішні повідомлення. Окупанти просуваються на Покровському та Гуляйпільському напрямках, які, як я сказала, є найгарячішими. Ну і, як пише «Українська правда», ворог поступово нарощує військову присутність у Сумській області та переміщує активність у бік лісистих територій. Журналісти публікують такі дані з посиланням на розвідку. Основний напрямок тиску – це район між Олексіївкою, Яблунівкою та Юнаківкою. Звідти російські війська намагаються просунутися до Хотіні, Писарівки та Нової Січі одразу по кількох напрямках. Ну і «Українська правда» зазначає, що можливий перехід бойових дій із населених пунктів у ліс може серйозно ускладнити оборону українських військ. Про це і не тільки будемо говорити далі. Микола Маломуж, генерал української армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки України, з нами на прямому зв'язку. Пане Миколо, мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Ну от давайте розпочнемо коротко із фронту. Бачимо, що дійсно буквально рекордна кількість атак, понад 300 штурмів фактично зафіксовано за минулу добу. Ну і крім того, окрім Покровського та Гуляйпільського напрямку, які за останній час є традиційно найгарячішими, ми бачимо, що посилюються бої, інтенсифікується ворог і на Сумщині. І от, зокрема, до останнього матеріалу пишуть наші колеги з «Української правди» з посиланням на свої джерела у розвідці, що дійсно ворог там нарощує свою військову присутність, і вони начебто хочуть змінити свою тактику, перенести бої з відносно міської забудови чи з населених пунктів у лісисту місцевість. Що це може означати, які це загрози і виклики створює?
Ну, в першу чергу треба відзначити, що ворог збільшив кількість атак в зв'язку з тим, що йде активний переговорний процес. Крайній переговорний трек, який був в Абу-Дабі, засвідчив про те, що російська делегація намагалася нав'язати позицію, що вони все одно наступають і перспектив нам втримати Донбас і інші регіони нема. Тому що ми погоджувалися якраз на їх умови по переговорному процесу. Але наші переговірники чітко показали, що перспектив у Росії немає. Навіть такі невеличкі успіхи, які були, вони більше випадків фейкові і тому не мали реального підтвердження. Після повернення була відпрацьована нова модель наступати по всьому фронту, відпрацьовуючи альтернативні якраз участки. Це якраз Сумщина, це Харківщина в двох секторах. В першу чергу це Вовчанськ, відповідно, і весь цей сектор. Другий сектор – це Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий, де вони неодноразово заявляли про те, що всі ці населені пункти і станції захоплені. І фактично сталося так, що ми показали, що немає моделі тиску способом якихось перемог і переваг противника на фронті. Тому задіяні ці ресурси і якраз на Курщині, це Юнаківка в першу чергу, вони намагаються там покращити своє положення, і були нові атаки на протязі двох доби біля Вовчанська, із флангів намагаються провести ряд операцій. Ну, зрозуміло, біля Куп'янська і Куп'янського вузлового, де вже вони неодноразово звітували Путіну, що захоплений, і крайній раз була знову ж інформація, те, що Путін вже оперував тим даними, що ці міста захоплені. Тому намагається з одного боку створити альтернативні такі клинці, які дійсно були раніше послаблені, тому що не було перспектив, і з метою показати, що вони мають успіхи, з іншого боку підтвердить те, що вже доповідали не раз Путіну, а Путін ставить питання, що немає реальних доказових матеріалів, крім того, що дають генерали, деякі вже зміщені були. Тому активізація пішла на цьому напрямку. З іншого боку, ще один важливий сектор – це якраз напрямок, зв'язаний із Слав'янськом. Тому в даний момент ми бачимо, що іде атака із півночі, уже по Донеччині, і якраз це з Лиману. І тут активізація пішла значна для того, щоб десь з одного боку йти з півдня і з півночі, замкнути сектор в цілому і атакувати укріпрайон Славянська, але це потужний укріпрайон, знизу атакувати Константинівку, ну, зрозуміло, традиційно Покровськ і Мирноград. Тобто така стратегічна задумка провести якраз ці вже тактичні операції, передбачаючи, що в нас не буде достатньо сили засобів їх стримувати по всім секторам одномоментно. Але ми тримаємо позиції, відбиваємо ці атаки. Саме головне, знаємо про плани ворога. Те, що вони планували якраз ці всі атаки в тих секторах, де раніше не фіксувалися, ми і розвідка, і інші наші можливості, технічну, в першу чергу, виявляли якраз ці ресурси і своєчасно вже упереджували. Да, невеликі просування були, десь сотні метрів, в деякій мірі ховалися вони по лісах біля Куп'янська, намагалися накопичити війська для атаки. От, традиційні методи приміняли невеликими штурмовими групами, але на снігу їх видно, а по морозу дуже складно ховатися і десь залягати надовго. Тобто зараз іде активна бойова робота по всьому фронту. Поряд з тим же, ми, як і згадували, це і Гуляйпілля залишається пріоритетом, але ми вже більш стабілізували там ситуацію і немає таких перспектив, які ворог передбачав, що буде вести і там уже тактичний наступ, просуваючи до Запоріжжя. В цілому ситуація складна, але активні бої передбачають знищення ворога, і ми показали по ряду секторів, це великі-великі втрати ворога. В першу чергу це Покровсько-Мирноградський напрямок, біля 150 осіб одномоментно і по іншим секторам, а це вже втрати за 1100-1200 якраз осіб за добу. Те, що передбачало навіть в той період, коли ворог приховується, намагається маскуватися і особливо не висуватися, такі втрати це є суттєвими. І поповнювати їх в зимній період бойовими і досвідченими підрозділами в Росії вже обмежені ресурси.
Інша проблема, яка останній тиждень, але й до того насправді назріла, це використання росіянами старлінків для дронів. Зараз, схоже, ця проблема вирішується. Михайло Федоров заявив про те, що, власне, будуть відключені ті старлінки, які не є верифіковані. Так само Ілон Маск висказався в такому ж дусі стосовно цієї проблематики, але натомість військові говорять і про інший бік цього питання, що багато старлінків, які знаходяться у наших бійців, вони, власне, не стоять на балансі бригад, і фактично це ті старлінки, які купуються за волонтерські кошти, деколи самими ж військовими і так далі. Ну і часто військові бажають не повідомляти цю інформацію своєму командуванню для того, аби ці старлінки не вилучили, не перенаправили там іншим підрозділам чи таке інше. То, на ваш погляд, як вирішувати комплексно це питання?
В першу чергу це дійсно Маск і вже прийняв модель, яка буде обмежити вплив росіян і використання. Раз, як правило, власник, розробник має можливості обмежувати для конкретних суб'єктів, тому, я думаю, з ним активна робота і з американськими спецслужбами допоможе це робити комплексно. З іншого боку, Федоров правильно веде ситуацію з тим, що ця тема актуальна і треба і захищати, а з іншого боку, все-таки провести верифікацію в такому ліберальному форматі, зареєструвати і дати перспективу якраз використання. Але реєстровано з захистом, і це треба на кожному напрямку, не забираючи ні, так сказати, можливості використання старлінків, навіть персонально, але їх зареєструвати і захистити. Це реальний вихід. Я знаю просто в плані і радіорозвідки, і технічної розвідки, і радіоелектронної, і космічної. Це якраз ті напрямки, які ми постійно ініціювали. Така можливість є, але активна професійна робота дозволить це зробити системно.